Публікація The Guardian, де було донесено про проблему українців і проблему, з якими вони стикаються. По-перше, відмова в гуманітарних захистах, вони виступають червоним прапорцем в багатьох аспектах. Перший аспект – це визнання безпечної території на території України. Тобто, коли заявляють, що Київ безпечний, а напередодні в Київ, в київський будинок прилетіла ракета і загинули десятки людей, це е, починає наштовхувати юристів на думку, що насправді Home Office починає е, нівелювати факт невибіркового насильства, яке відбувається в Україні. Наступний момент, чому важлива ця публікація? Ми, як і всі інші люди, живемо у своїй соціальній бульбашці. Ми оточені постами в Фейсбуці, ми оточені Тіктоком, ми, ми оточені Телеграмом, де багато українців пишуть про те, що проблеми, з якими вони стикаються через відсутність permanent, постійного статусу чи через, чи через відсутність подовженого статусу. На превеликий жаль, для багатьох британців ця проблема залишається поза межами їхнього медійного поля, тому що для середньостатистичного британця чи британки українці – це є refugee. Refugee – це означає, що у вас є право на проживання п'ять років. На превеликий жаль, українці не мають такої привілегії, і їхній статус закінчується через півтора, можливо, трошки більше роки. Публікація в такому джерелі, як The Guardian, вона повинна стати поштовхом для того, аби відповідні органи почали розуміти, що українці потребують впевненості в завтрашньому дні. До прикладу, саме через The Guardian було запроваджено Afghan Resettlement Scheme, яка дозволила великій кількість громадянів Афганістану приїхати в Британію по безпечному Safe and Bespoke Legal Routes. В той час, коли українці, проживши в Британії більше ніж три роки, досі стикаються з проблемою отриманням постійного резидентства, чи досі стикаються з проблемою для е, отримання своїх законних прав. До прикладу, в вересні двадцять п'ятого року для багатьох українців настане Рубікон до закінчення їхнього легального статусу, тобто настане менше ніж дванадцять місяців. Тим самим наштовхне велику кі-, великий пул українців до можливої втрати постійних контрактів чи проблеми з їхніми ландлордами, орендодавцями, адже багато хто не хоче надавати житло в оренду, якщо ваш статус менше ніж на дванадцять місяців. Компанією Sterling Law було пророблено величезне поле роботи для того, аби донести цю інформацію, цю проблему до широкого загалу. Це нам зайняло бри-, близько трьох місяців комунікації з журналістами, надання статистики, надання пояснення для того, аби донести цю проблему і висвітлити її належним чином. Тому зараз в такий час ми повинні об'єднуватися і доносити цю проблему до великого загалу для того, аби забезпечити шлях до постійного або хоча б впевненого завтрашнього дня.